Вітаю! Поговоримо сьогодні про звички здорового способу життя. Погодьтеся, коли ми маємо гарну вагу, пружну шкіру і чудове самопочуття, ми можемо щодня досягати більшого. І хочемо ми цього чи ні, але саме наші щоденні звички формують наше майбутнє. І якщо ми хочемо щось змінити, зменшити кількість кілограмів або сантиметрів в талії, просто краще почуватися, ми маємо впливати саме на наші щоденні звички. І програма Body Detox від торгівельної марки Nutrilite створена спеціально, щоб підтримати нас на цьому шляху. Закликаючи позбутися зайвого, ми говоримо не лише про коригування ваги. Основна мета програми – це нормалізація метаболізму. Як програма працює? Давайте почнемо з того, що детальніше розглянемо, як працює метаболізм людини. Слово «токсини» не має бути таким страшним для нас, адже хочемо ми цього чи ні, наш організм стикається з ними щодня. Це може бути мікропластик в напоях, гербіциди, пестициди в не дуже якісних рослинах, які ми вживаємо, або навіть просто викиди в зовнішньому повітрі. В нашому організмі є достатня кількість органів, фабрик детоксикації. Це печінка, це нирки, навіть це органи дихання і шкіра, через які також можуть виводитись токсини з нашого організму. І вони виводяться щодня, але лише тоді, коли ми говоримо, що наш організм працює так, як було задумано природою. Адже через деякі фактори наш метаболізм може уповільнюватись. Наприклад, класичним фактором є надмірна вага, коли вже всі процеси в організмі йдуть трошки не так, як нам би хотілося, не настільки ефективно. А відсутність певних компонентів в їжі так може траплятися, коли людина самотужки вирішує, що хочеться знижити кількість кілограмів, робить handmade детокс для себе, знижує калорійність їжі, але ж їжа – це не лише калорії. Їжа – це будівельний матеріал для кожної клітинки організму. І недостатність калорій в раціоні може бути навіть менш корисною, ніж занадто багата кількість калорій в раціоні. Також за цим теж маємо пильнувати. Дуже часто, коли ми знижуємо калораж, також ми знижуємо кількість білку в раціоні і клітковини, а це є есенціальні і дуже необхідні компоненти нашого харчування. Малорухомий спосіб життя, на жаль, він впливає не лише на зовнішній вигляд. В нашому організмі все пов'язано із наше здоров'я, це рух. Тож рухатись щодня – це є дуже важливо. Порушення питного режиму, нестача сну, шкідливі звички – все це уповільнює метаболізм. І коли ми хочемо почуватися краще, знизити кілька кілограмів і досягти максимального результату, ми маємо пам'ятати про весь цей комплекс, про те, що наш організм працює як ціла система. І тому, коли ви побачите на ринку якісь рекомендації, ось чарівна пігулка і все буде супер, ні, так не буде. Для того, щоб досягти мети і не зашкодити організму, ми маємо впливати на всі чотири напрямки нашого життя. І програма Body Detox від торгівельної марки Nutrilite пропонує саме таку комплексну програму, тобто вплив на чотири елементи нашого життя – харчування, водний баланс, фізичне навантаження та психологічний настрій. Як результат інтеграції звичок здорового способу життя ми говоримо про підвищення енергії, тонусу, сяйво та молодість шкіри, струнку фігуру, легкість і чудове самопочуття. Але лише за умови, що ми справді будемо працювати і зможемо інтегрувати всі ці звички здорового способу життя в своє сьогодення. Не завжди це так просто, як написано на папері. Тож і ми це розуміємо. Тому в програму Body Detox від Nutrilite додані помічники, а саме продукти Nutrilite, які допоможуть точково на тих етапах, де нам найбільше потрібна допомога. Ви трошки пізніше це зрозумієте, коли розберемо детальніше кожен пункт програми Body Detox. І пропоную почати з харчування. Нормалізація режиму харчування є одним з найбільш важливих кроків в програмі Body Detox. Адже наша їжа – це не лише калорії, а це будівельний матеріал для кожної клітинки нашого організму. На жаль, статистично до 70% калоражу сучасного українця складається з білого хлібу, булок, борошняних інших виробів, цукровмісних напоїв та алкоголю. На жаль, це геть нездорове харчування. Як має виглядати тарілка здорового харчування? Давайте розглянемо разом. Тарілка здорового харчування, яку ви зараз бачите на екрані, містить не лише калорію, тобто я поїв для галочки, ні. Вона містить саме ті елементи, з яких буде будуватися здоровий організм і буде працювати нормальний метаболізм. Там обов'язково має бути білкова частина, дуже часто ми забуваємо про неї. Це хоча б чверть тарілки здорового харчування. Має бути багато фруктів і овочів, як джерела клітковини, що харчує корисні бактерії нашого шлунково-кишкового тракту, а також є джерелом вітамінів, мінералів і фітонутрієнтів. Звичайно, що мають бути корисні жири і мають бути вуглеводи, але не в такій кількості, як ми звикли їх їсти.
Тож, звертаємо увагу, і в програму Body Detox ви знайдете багато класних рецептів. День за днем ви інтегруєте їх, навчитесь готувати за ними і зрозумієте, що здорове харчування – це круто, красиво і насправді смачно. Підтримка водного балансу – важлива частина не тільки програми Body Detox, а й щоденної турботи про організм і красу шкіри. Чому ж так важливо привчати себе пити воду щодня? Давайте подивимось разом. Другий пункт важливої програми – це водний баланс. Підтримка водного балансу – важлива частина не лише програми Body Detox, але й щоденної турботи про організм і красу. Просто уявіть, що крапля за краплею вода підвищує швидкість нашого метаболізму, допомагає виробляти шлунково-кишковий сік, розчиняє токсини, виводить їх з нашого організму, допомагає регулювати температуру тіла і насичує шкіру вологою. Тож звичка пити воду щодня є надважливою. В програмі Body Detox ви знайдете лайфхаки, як зробити це простіше, тобто привчити себе пити. Одразу кажу, що, наприклад, кава не рахується до кількості тієї води, яку ми випили. А випивати ми маємо десь приблизно 1,5 літри води щодня. Також ви розрахуєте свою індивідуальну кількість води в рамках програми. Тож, вчимося пити, адже це є надважливо. Третій пункт програми – це сон. Здавалося б, куди б без нього? Якби люди могли не спати, вони б виконували набагато більше задач, адже більш ефективно використовували свій час. Але сон потрібен для того, щоб відбувалося відновлення. Саме під час сну включаються спеціальні гормони, це гормон мелатонін, і всередині нашого організму відбувається регенерація клітин. Тож дуже важливо лягти спати вчасно до 23 години. Дуже важливо спати хоча б 7-8 годин протягом доби. І треба робити це комфортно. В програмі Body Detox ви знайдете лайфхаки щодо поліпшення якості сну. Дуже-дуже багато класних порад. Ну а сьогодні згадаю лише про дві найголовніші – це температура. В спальні не має бути жарко. Це важливо і для дітей, і для дорослих. Десь 18-19 градусів. І блекаут, тобто темно, адже саме тоді буде більш ефективно вироблятися гормон мелатонін. Переходимо до четвертого пункту, і це фізичне навантаження. Це не лише про підтягнуте тіло і рельєфні м'язи. Ви чули фразу неодноразово «Життя – це рух». Займаючись спортом, ми одночасно налаштовуємо правильну роботу метаболізму, покращуємо настрій, самопочуття і робимо своє тіло здоровим. В рамках програми Body Detox ви знайдете приклади вправ, ну і нагадування про те, що хоча б 10 тисяч кроків протягом доби ми маємо пройти. Можете зробити паузу прямо зараз і подивитися на телефоні, скільки кроків пройшли ви вже сьогодні і скільки ще треба пройти.
Адже фізичні навантаження є справді важливою частиною програми Body Detox. Я сподіваюся, що зараз ви вже зрозуміли, наскільки важливою є комплексність і наскільки класні і дієві поради інтегровані в цю програму. Але ж, чи завжди ми встигаємо дотримуватися всіх порад? На жаль, ні. І розуміючи це, в програму Body Detox інтегровані помічники, а саме продукти Nutrilite, які точково зможуть допомогти нам повпливати саме на ті компоненти, які, на жаль, не завжди вдається відкоригувати щоденно. І почнемо з продуктів для очищення. Це три продукти, які ми розглянемо сьогодні, і я поясню, чому саме вони є першими інтегрованими в програму Body Detox. Перше – це клітковина. За статистикою, зараз лише кожен десятий дорослий встигає з'їсти протягом доби такі рекомендовані 5 порцій різнокольорових фруктів і овочів щодня. Фрукти і овочі – це вітаміни, мінерали, і це фітонутрієнти і клітковина. Саме клітковина потрібна для підтримки мікробіому кишківника, потрібна для того, щоб відбувалася нормальна моторика нашого шлунково-кишкового тракту. Ну а корисні бактерії ще дуже-дуже багато на що впливають. Тож ми маємо потурбуватися про них. Розуміючи, що майже жоден дорослий, лише кожен десятий дорослий з'їдає норму фруктів і овочів, клітковина є тим продуктом, який варто додати до раціону. Порошкова клітковина від торгівельної марки Nutrilite в кожному стікі містить 6 грамів розчинної клітковини, котра буде живити ваш мікробіом. Стік зручно взяти з собою, додати не лише у воду, але й до улюблених страв. Другий продукт – це протеїновий порошок на рослинній основі. Важко сказати, але кожна клітинка нашого організму побудована саме з протеїну. І статистично, на жаль, знов-таки саме білкова частина, якісна білкова частина з раціону дуже часто випадає сучасної людини. Що означає якісна? Сосиска, на жаль, ковбаса, на жаль, є неякісним джерелом протеїну, адже містить жиру більше, ніж протеїну. А якісне м'ясо, риба, яйця, творог дуже часто в раціоні дорослої людини є в недостатніх кількостях. Одна порція вагою 10 грамів протеїну на порошковій основі від торгівельної марки Nutrilite забезпечує 8 грамів протеїну з усіх 9 незамінних амінокислот. Протеїновий коктейль – це смачний варіант швидкого сніданку або легкої вечері за 5 хвилин. Це дозволить вам вчасно поїсти, отримати максимум користі і мінімум калорій для досягнення своєї мети.
І третій продукт – це розторопша плямиста. Це продукт, який підтримує головну фабрику детоксикації нашого організму, а саме печінка. Так, коли ми спимо чи коли ми є активними, печінка 24 години на добу є детоксикаційним органом, фабрикою нашого організму. Підтримує здоров'я печінки саме деякі рослинні гепатопротектори, наприклад, силібінін. Це сильний антиоксидант, що стабілізує мембрани печінкових клітин та прискорює їх відновлення. Розторопша плямиста від торгівельної марки Nutrilite містить суміш трьох цілющих рослин – розторопші, кульбаби та куркуми. І є продуктом, який може підтримати вашу печінку щодня. Таким чином, інтегруючи ці продукти і ці ж звички, про які я вже вам розказала, наприклад, тарілку здорового харчування, ми можемо досягти справді класних результатів щодо дотримання, щодо нормалізації організму, нормалізації ваги та гарного самопочуття. Одразу скажу, що підтримка Nutrilite не закінчується на трьох продуктах, які ми розібрали сьогодні. Вона може бути значно більшою і інтегрованою на різних етапах. Наприклад, в продукти для підтримки оптимального метаболізму і контролю ваги, коли ми не встигаємо перекусити або йдемо на якісь свята, і тут допоможе апетит-контролер або карблокер. В будь-якому разі ми можемо говорити про постійну підтримку. Це, наприклад, продукти для підтримки загального здоров'я. Варто сказати, що підтримка від торгівельної марки Nutrilite не закінчується лише тими трьома продуктами, про які я розказала. Але в цьому відео ми говоримо лише про них. Пам'ятайте, що на кожному етапі, коли, наприклад, ви не встигаєте, вам потрібен перекус. Але коли ви вже досягли результатів, ви хочете їх стабілізувати. На будь-якому етапі різні продукти Nutrilite можуть прийти вам на допомогу. Але важливо інтегрувати їх разом в ваш раціон, разом з усіма звичками здорового способу життя, про який я вже сьогодні говорила. І тоді ми можемо говорити про справді досягнення максимального і довготривалого результату. Програма Body Detox від Nutrilite розроблена спільно з експертами в області здорового харчування і спорту і пропонує комплексний підхід для нормалізації метаболізму. Вона допоможе органічно ввести в ваше життя здорові звички для досягнення стабільних результатів, підтримки оптимального метаболізму, нормалізації ваги, кращого зовнішнього вигляду і самопочуття. Тож, позбудься зайвого за 3 тижні без стресу для організму і отримай нові звички здорового способу життя разом з Nutrilite.